Зараз все під мінусовку робиться. Ось і настала вже та година, вже сі зібрала вся наша родина, вся наша родина, рідна пуповина, бо Марія Діва породила сина. Тут вуйці, дзюню, тьотя Мар'яна. Тьотя Мар'яна, як не піц, то п'яна, але то не гріх, то не провина, бо любить тьотя Божого сина. А за ним сидить стрико зі Стрия, той ніц не п'є, але їсть багато. Не п'є, бо не може, за страшну провину. Вчора зрання підшила го стрийну. Швагри, вуйці, тьоті, братові, для вас ця коляда, би сте були здорові. І в такий день, коли Бог ся рождає, в найважчому серці скрипонька грає. Загасли.
Я думала, що обійдеться без цього.
А то дідю Йосип привіз самогонку і зразу всю випив, і нашу вдогонку, а потім вино, а потім ще пиво, та хто му рахує, то ж сталося диво. А то бабця Дозя приїхала в місто, бо в неї в селі не виросло тісто, вона дуже зла, на всіх ся кидає, та то є нічого, Христос ся рождає. А то швагер Мішко відвудив ковбаси, та замість селітри дав іншу заразу. Тепер вона світить вдень і вночі, а як сильно вкусиш, то навіть пищить. Швагри, вуйці, тьоті, братові, для вас ця коляда, би сте були здорові. І в такий день, коли Бог ся рождає, в найважчому серці музика грає.
Давали спокою лаві.